Є потреба до реабілітації. Університет, як, в якому створений центр ветеранського розвитку, і це одна із тих компонентів, яку ми розвиваємо, і дуже сподіваюся, будемо розвивати ще. І надалі в нас великі плани, я думаю, що ми це будемо робити. Ще раз хочу подякувати. Тому практично, е, я думаю, що він буде працювати наповну, він буде працювати на те, щоб наші захисники повернулися до повноцінного життя.
Ми надаємо послуги з реабілітації та відновлення військових, цивільного населення з порушеннями опорно-рухового апарату, такі як ортопедичні травми, поранення, надаємо послуги з масажу, електроміостимуляція, пресотерапія, ультразвукова терапія, метод сухої голки.